Вітаю вас, всім добрим людям, доброго часу. Обіцяла розповісти перед днем сонячного сонцестояння про те, що ми можемо робити, на що звернути увагу. Отже, виконую свою обіцянку. Починаються неймовірні дні. 20, 21, 22 червня взагалі вважаються днями сонця, світла, коли енергія лється на нашу землю. І ви знаєте, це такі дні, коли людина може дуже багато закласти в своє життя і на майбутнє. На сьогодні багато людей знаходяться в стані розпачу, в біль і дуже багато таких почуттів, які не дають рухатися далі. Але саме в ці дні ми підіймаємо з вами свою увагу до неба, до сонця, бо сонце дає життя. І коли ми про це знаємо, ми можемо по-іншому трошки щось зробити саме в ці дні. Бо саме в такий період ми закладаємо дуже багато чого доброго, світлого для нас, для нашої родини, для людей навколо і для нашої землі. І саме в день сонцестояння світла дуже багато на нашій землі. І світло перемагає темряву. Світло перемагає всі наші складні стани, всі наші думки, які тягнуть нас назад. І коли ми знаємо, що саме в такі дні ми можемо трошки щось змінити, по-іншому подивитися, розгледіти якісь речі, що стосуються нас, наших якостей, наших здібностей, побачити, що ми щось можемо зробити для себе, для інших людей, тобто бути більше в станах добра, радості, світло, тоді ми саме в ці дні можемо закласти багато доброго і на майбутнє. Коли ми це знаємо, то ми дійсно можемо щось зробити. Ці дні важливі, вони починаються вже, вони вже почалися, і вони будуть тривати не тільки в цей проміжок часу, а ще 2 тижні буде йти дуже потужна, дуже красива енергія. І я хочу наголосити, що кожна людина, вона дійсно може створити неймовірний простір навколо себе. Так, вона не може змінити якісь міжнародні, якісь масштабні такі речі, але кожна людина може змінити своє життя на краще. І це і є самий такий добрий і світлий період. Я багато разів розповідала, що протягом року існує декілька таких періодів. Це дні рівнодення, сонцестояння, ще є декілька моментів протягом року. Але коли людина дослуховується до цих ритмів природи, коли вона з'єднує свій ритм з ритмом Всесвіту, то весь Всесвіт їй починає допомагати. Бо ми складаємося не тільки з нашої людської енергії. Дуже багато всього існує і навколо нас. Природа, тварини, рослини, космос. І дійсно саме в такі дні синергія всього існує. І ми з вами можемо створити неймовірні речі. Що ми можемо з вами робити в ці дні?
Ми можемо вже починаючи перед 21 червня, тобто перед суботою, вже протягом п'ятниці, налаштовуватися на добрі думки і дійсно відслідковувати, про що я думаю, наскільки я себе ціную, скільки думок, які підтримують мене протягом дня, які дають мені сили, які дають мені крила, а скільки думок навпаки опускають мою свідомість нижче. І ми можемо це відслідковувати, ми можемо ще напередодні дня сонцестояння відчувати, що ми можемо давати собі підтримку і тілесну, тобто робити якісь прості рухи, виходити на вулицю, гуляти, робити якісь дихальні практики. Я дуже багато в своїх групах розповідаю, зараз не буду про це говорити, оскільки це буде займати трошки більше часу. Просто все те, що ви знаєте і, можливо, вже практикували, робіть, будь ласка, саме в ці дні. Ви будете бачити, що енергії стає більше, що дійсно і тіло вдячне за вашу турботу. В ці дні ми можемо дійсно розчистити якісь свої простори в нашому домі, в наших телефонах, десь щось прибрати, почистити наші голови від різного сміття, від невпевненості, від постійної критики себе, критики інших. І ви знаєте, оскільки я багато проводжу занять з людьми, я бачу, що коли людина починає свідомо на цьому концентрувати увагу, то вона змінює. Бо спочатку ти один раз зробив щось по-новому, потім другий раз, потім третій раз, і вже ця доріжка, вже цей ланцюжок створений. Ти по-іншому реагуєш на різні речі, на різні фрази інших людей, на реакції різних людей, і твої реакції вже інші. В день сонячного вже сонцестояння, а він починається зранку в суботу, 5:43 за київським часом, 5:43. Я думаю, що так ви можете легше запам'ятати. Ми дійсно з вами можемо прокинутися зранку і починати день з вдячності, починати день з молитви, починати день з радості. І якщо ви можете це робити, то зробіть це. Ви будете бачити, що цей час дарує вам багато сил, багато такої дороги красивої. Звісно, що ми можемо це робити і протягом всього дня. І в суботу в 19:30 за київським часом, як завжди в такі потужні дні, ми будемо проводити разом з Ігорем Хом'яковим онлайн-практикум, де ми передаємо багато практик для того, щоб разом створити неймовірне поле, неймовірний простір, де ми будемо разом з вами, дорогі люди, маніфестувати життя, маніфестувати перемогу нашої землі, звертатися до неба, до сонця, до стихій, до свого серця, відчувати, що саме нам важливо.
І дійсно це створювати. Бо саме в такі дні ми думаємо не про якісь звичайні речі, не про те, що сьогодні поїсти, що попити, бо ці дні вони найважливіші. І ми можемо з вами подумати про наші плани, про наші ідеї, як ми можемо їх реалізувати в реальному житті. Тобто стоячи на цій землі, не десь там порпаючись в небесах, в рожевих якихось хмарах, як ми можемо те, що хоче наше серце, реалізувати в цьому матеріальному світі, але при цьому залишаючись людяними, залишаючись добрими один до одного і розуміючи, яким чином я можу це зробити. Тобто в цей день ми можемо подумати про такі важливі, дуже красиві і такі потужні для нас речі. В цей день ми можемо з вами загадувати такі бажання, які будуть допомагати і нам, і людям навколо. Ми з вами можемо маніфестувати важливі речі і дійсно просто знаходитися в тих станах, які будуть примножувати цю енергію. Бо все у світі є енергія. І коли одна людина в своєму полі створює ту енергію любові, добра, коли вона дійсно своїми думками, станами, всіма своїми клітинами, не тільки автоматично в голові щось повторює, а вона живе це, проживає той стан добра, світла, то це все помножується, збільшується. І людина створює в цей час і для себе, і для своєї сім'ї, і для людей навколо. Дуже добре в цей день і напередодні цього дня дійсно робити маленькі речі, де ви будете відчувати свій зв'язок з природою. Обов'язково виходьте до води, до сонця, до неба. Якщо є можливість і ви живете в своєму будинку, виходьте босими ногами, робіть практики йоги прямо на землі, відчувайте, як матінка земля підтримує, відчувайте, як сонце сяє. І прямо зранку о 5:43 ви можете робити ці неймовірні практики з присвятою. І у кожного буде своя присвята, і у всіх нас буде одна спільна присвята також. Також в ці дні дуже важливо, якщо ми будемо звертатися до води, до сонця, бо це період такий, знаєте, з'єднання і чоловічого, і жіночого. Це як сонце цілується з водою, якщо можна сказати так. Бо Бог сонця – це чоловіча енергія, яка сяє, яка досягає, це цілеспрямованість, це здатність бачити щось більше, здатність світити, осяювати дорогу багатьом людям. І вода, така жіноча, життєдайна енергія, яка живить кожну людину, кожну рослину, кожну тварину. І якщо ми будемо знаходити час в день сонцестояння, виходити на природу, спілкуватися серцями з природою, то ви дійсно відчуєте, наскільки красиве наше життя, як ми можемо, незважаючи на те, що зараз відбувається, все рівно бути тією людиною, яка живе в серці разом з Творцем. Також ці дні, коли ми можемо з вами робити дуже багато добрих речей. І ми робимо наш практикум на сонцестояння онлайн. Кожна людина може приєднатися з будь-якої країни. Для того, щоб вам було зручно, ми робимо це саме онлайн. І ми робимо цей практикум за донати. Ми вирішили, що кожна людина може приєднатися і зробити свій внесок по серцю для того, щоб і самі розкриватися, і допомагати іншим людям. Хто дивиться мої соціальні мережі, я розповідала, що ми зараз збираємо для однієї родини. Оскільки у нас є благодійний фонд, який ми ведемо багато-багато вже років. І на сьогодні одна з родин – це мама Євгенія, вона потребує величезної підтримки через атаку на місто Київ. Прямо на цьому тижні вона була. І Женя виховує сама двох дітей з особливими потребами. Одна дитина з інвалідністю, з ДЦП, і її квартира постраждала. Вона напівзруйнована і потребує багато вкладень. Я не буду дуже багато про це розповідати, ви всі люди свідомі, ви всі розумієте, що таке війна, що таке мама, яка виховує одна дітей з особливими потребами, що таке жінка, яка тягне на собі цих дітей і має ще купа інших речей. Я не буду зараз про це розповідати, можливо, ви читали в соціальних мережах, дивилися моє відео. Але частину цих коштів ми будемо перераховувати на підтримку Жені, частину коштів будемо давати також в родини, які ми підтримуємо протягом цих років в нашому фонді. І такі практикуми, вони завжди дають і людині розширення, і ми даємо можливість, щоб ви посадили те насіння для самих себе, яке буде в майбутньому також до вас повертатися, бо всі благі справи, вони повертаються до нас добром, справами добрими, які люди нам потім дійсно допомагають і підтримують, і повертаються дійсно щасливим життям. Тому, коли ми робимо якомога більше доброго на цій землі одне для одного, то ми скоріше побачимо мир та перемогу і в нашому будинку, в нашій хаті, і в нашому місті, і в нашій країні.
Ось такий неймовірний час. Все інше ми будемо вам розповідати вже безпосередньо на практикумі. Приходьте, будь ласка, як завжди, беріть ваші блокноти, ручки, олівці. Ми даємо багато цікавого, красивого, і я точно знаю, що це працює потім ще багато-багато тижнів і місяців. Бо люди багато разів писали, що після таких практикумів відчувають, наскільки змінюється життя, якщо ти, звісно, не тільки очікуєш, але і крокуєш своїми нозями. Бо замало тільки мріяти, замало тільки фантазувати. Зараз такий період, коли ми дійсно відчуваємо, що я хочу, і ми починаємо це створювати. І ці дні, вони на те й спрямовані, щоб ми слухали своє серце, щоб ми поступово бачили, що я можу зробити найближчим часом, а що я можу зробити через місяць, а що я можу зробити через 3 місяці і через півроку. І ми крокуємо до цього. І ви знаєте, велич людини, вона і є в тому, що одні складають руки, а інші просто крокують. Незважаючи на те, що відбувається навколо, ми з вами йдемо далі. Ми з вами віримо і створюємо, бо людина народжена творцем. І кожного дня ми обираємо, що саме ми створюємо, на чому тримаємо нашу увагу і як ми можемо підтримати себе та людей навколо. Тож зараз, друзі, проживаємо неймовірний час, де, незважаючи на все зовнішнє, ми звертаємося до сонця всередині, до нашої красивої стихії води, до нашої красивої стихії землі, повітря, сонця, всього простору, об'єднуємо це все в єдине ціле, в любов, в світло, в красу. Красу людини і красу Творця. До зустрічі з вами!